Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні на засідання постійної комісії Новгород-Сіверської міської ради з питань планування бюджету та комунальної власності. На комісії присутні п'ять депутатів, комісія є правомочною. Е, Нам необхідно розглянути питання проекту порядку денного комісії, їх три. Е, Можна їх не зачитувати?
Можна.
Так. Е, Пропоную прийняти порядок денний комісії за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Всі за. Е, Будуть у когось пропозиції чи доповнення до порядку денного? Пропоную прийняти порядок денного комісії в цілому. Хто за? Хто проти, утримався. Всі за. Е, так. Підрахунок голосів проводить головуючий, тобто я. Переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження рішення виконавчого комітету від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят п'ять. Доповідає Крот Оксана Петрівна. Будь ласка.
Проектом рішення передбачається затвердити рішення виконавчого комітету номер триста п'ятдесят п'ять. Цим рішенням передавалося безоплатно з комунальної власності для задоволення потреб військової частини А сорок вісім шістдесят матеріальні цінності.
Є запитання доповідачу?
Нема.
Е, Ставимо, переходимо до поіменного голосування даного питання. Анікієнко. Лакоза. За. Могильна.
За.
Науменко.
За.
Топчій.
За.
П'ять за. Е, Рішення при... Та я поспішаю. Так, проект рішення виноситься на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року номер десять дев'яносто чотири про бюджет Новгород-Сіверської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Пачкова, Пачкова Антоніна Іванівна. Будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спецфондом у дві тисячі двадцять четвертому році бюджету Новгород-Сіверської міської територіальної громади виділені кошти в сумі субвенції кошти один мільйон п'ять тисяч вісімсот гривень на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Тому пропонується цим проектом рішення уточнити доходну, видаткову частину бюджету відповідно на цю суму е, субвенції. Тобто доходна частина збільшується по трансфертах у фікційних, видаткова частина відділу освіти як головному розпоряднику по бюджетній програмі забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом у, збільшується призначення на суму один мільйон п'ять тисяч вісімсот гривень.
Шановні депутати, є запитання?
Ці кошти переходять на двадцять п'ятий рік.
Вони є залишком, да, і наступним рішенням ми їх перезатверджуємо.
Так, переходимо до поіменного голосування даного питання. Нікієнко.
За.
Лакоза. За. Могильна.
За.
Науменко.
За.
Топчій. П'ять за. Проект рішення виноситься на сесію міської ради без змін та доповнень. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер чотирнадцять двадцять один про бюджет Новгород-Сіверської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Пучкова Валентина Іванівна. Будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, після того, як був прийнятий бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік міської територіальної громади, відповідними постановами Кабінету міністрів виділені кошти до загального фонду бюджету на загальну суму три мільйона п'ятсот двадцять дві тисячі гривень. Це кошти субвенції з державного бюджету місцевого бюджету, а саме на особливі освітні потреби у сумі дев'яносто сім тисяч чотириста, шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень. Це нова українська школа і два мільйона сімсот сорок вісім тисяч триста на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Тому, відповідно, на цю суму уточнюється доходна частина загального фонду бюджету і головним розпорядником коштів виступає по бюджетним програмам відповідним відділ освіти, тому ці кошти цільові вони відповідно збільшили призначення по відповідним бюджетним програмам відділу освіти. І крім того, розпорядженням постанови Кабінету міністрів від десятого січня двадцять п'ятого року номер тринадцять про внесення змін до відповідних постанов Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят два. От этот залишок коштів, що виділено нам на харчування бюджету громади у сумі один мільйон п'ять тисяч вісімсот гривень, і залишок коштів на харчування, то есть дев'яносто шість тисяч триста гривень, вони є залишками на перше перше дві тисячі двадцять п'ятого року, і цією постановою номер двісті п'ятдесят два дозволяється відповідно до висновку фінансового управління винести на розгляд сесії для того, щоб потім можна було вже проводити харчування дітей, починаючи з січня місяця. Тому видаткова частина по відділу освіти збільшується на відповідні суми. Ну, ось так.
А ці два мільйони е, на, на оцю доплату, це вони прийшли вже на весь рік, чи як вони помісячно будуть проходити, приходити як
Вон,
Це січня,
субвенція?
ці кошти прийшли на січень-червень.
мабуть, оце що, да?
На січень-червень, на півроку.
А, січень. На півроку, да?
Да, поки що на півроку, потім будемо, не знаю, як там далі.
Це що по... Це, мабуть, там теж по тисячі, да, у нас там?
Да, я так думаю, що воно.
Там же тисяча і триста, да, на нарахування.
Доплачувати будуть, да? Так, тисяча триста, то щось учителям з січня місяця, да, доплата?
Січень-червень, да, по розподілу.
Угу. Це які одним школам, да, чи як?
Закладам загальної середньої освіти.
А які школи у нас відносяться туди? Це наші три школи?
Ну, це і є заклади
Ну,
Це і Так.
Середньої дошкільні
Дошкільні ж це ж
Ні, не
це педагоги.
отдельно.
дошкільні, а, наприклад, музична школа, це не заклад,
Педагоги.
Позашкільні.
це позашкільна чотирнадцять.
Да.
Це наша школа.
Вони, вони не відносяться. А, ви до нас повністю, так.
Ну, ще уточнення там буде, буде.
Ну, там теж педагогічні працівники працюють, тому питаю.
Там стільки цих.
І, наприклад, І Р Ц мені теж цікаво.
е,
Ну, ми відносимося туди чи не відносимося.
Поки що ми, ми відділ освіти направив ці кошти.
М.
Вона ж не буде виплачуватися, лікарняний не виплачується, свій рахунок не виплачується, а ще там щось не, не
Ні, я там знаю, да.
Мене все.
Буде пропорціонально розраховуватись,
нараховується.
Якось он там, да.
якщо ти в відпустці чи на лікарняному.
А відпустка, да, не нараховується.
Да, так.
Тобто це така дурня.
Да, да, да.
Хтось придумав. Краще б ставки підняли.
Шановні депутати, є ще запитання до доповідача?
У мене все.
Нема, нема.
Переходимо до поіменного голосування даного питання. Кієнко. Лакоза за. Могильна.
За.
Науменко.
Да, ой, господи, за.
Топчій.
За.
Да, за.
П'ять за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Порядок денний вичерпаний, всі питання розглянуті, про мітинг відповідне рішення.
Да.
Чи будуть депутатів якісь доповнення? Тоді все, всім дякую.
Дуже.